Вітаю! Ви на каналі "На дорозі". Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду цього відео. Увага! Питання: у якій черговості водії проїдуть дане перехрестя? Відразу пропоную варіанти відповідей: вантажний, зелений, білий, вантажний, білий, зелений, зелений, білий, вантажний, зелений, вантажний, білий, білий, зелений, вантажний. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Отже, приступаємо до розбору. Дане Т-подібне перехрестя не регульоване. Зелений збирається проїхати прямо, вантажний і білий повертають ліворуч. Зверніть увагу на знак пріоритету. Це знак поступитися дорогою. Вимога стосується білого авто. Отже, білий поступається іншим учасникам дорожнього руху. В даній ситуації зеленому легковику і вантажівці. Вантажний поступається зеленому автомобілю, оскільки в ПДР сказано, що при повороті ліворуч або розвороті водій безрейкового транспортного засобу зобов'язаний поступитися дорогою транспортним засобам, які рухаються рівнозначною дорогою із зустрічного напрямку прямо або праворуч. Правильний варіант відповіді – відповідь номер 4. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.